Побиття добровольця. Андрій Баглай з 16 на 17 його, вдаривши по спині, запхали у бус. Після того чиновник ОК «Захід», я вважаю, власне, чиновник, а не військовий, починає на всю країну розповідати, що його запросили у мікроавтобус. Напишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення на мій емейл, вас часто так запрошують, б'ючи по спині у мікроавтобус? Це важливо, тому що я переконаний, що територіальні центри комплектування, вони повинні бути чіткими, послідовними та організованими для того, аби не допускати деморалізації, для того, аби скеровувати у війська якісну заміну та підсилення. Натомість таке враження, що керівництво ТЦК вчиняє умисну деморалізацію, вони діють як вороги, там всіляко показуючи, що якщо ти прийшов у військо добровольцем, якщо ти зараз прийдеш, там підпишеш контракт, то тебе там за 3 роки часу вдарять по спині, а потім ще й зроблять дурня з тебе, скажуть, що тебе запросили у мікроавтобус. Це принципове питання ще й тому, що від понеділка мовчить Національна поліція, мовчить ДБР, мовчить прокуратура, це Мерет і Друзюк у військовій прокуратурі. Це ознаки організованої злочинної групи, котрі протидіють мобілізації. Ви там спите від понеділка, вам недостатньо було відео, публікації о пресі, і Баглай Андрій повинен сам вам писати повідомлення про злочин і нагадувати, що існує чинне законодавство. Ця справа повинна стати принциповою. Хочу звернутися до всіх, хто бачить такі випадки. Ми повинні об'єднатися заради мобілізації правильної, заради відсутності у мобілізації подвійних стандартів, справедливої, щоб не скеровували важкохворих людей у навчальні центри, де вони не є потрібними, а щоб скеровували тих, хто покупляли собі довідки, покупляли собі ті чи інші неіснуючі документи і сидять по спортзалах, щоб армія ставала сильною за рахунок сильних чоловіків. Мій WhatsApp +38 093 727 11 11. Ймовірно, Нацполіція буде протидіяти, тому є ще електронна адреса ua317lviv@gmail.com, ua317lviv@gmail.com. Ті, хто готові здійснювати волонтерську інформаційну діяльність, ті, хто готові відстоювати власні наші Збройні Сили України, наше справедливе право.